Збройні сили України вдарили із хаймарсів по полігону в районі Іловайська. Російські воєнкори також підтвердили удар хаймарсами по розташуванню російських військових на полігоні у цьому населеному пункті.
Ситуация крайне неприятная.
Повідомляють щонайменше про 24 загиблих. За словами інформованих джерел, особливо важливо, що знищено було операторів БПЛА із так званого батальйону Судоплатова. Як повідомляють рашистські воєнкори, начальник курсів проекта «Судний день» розіслав без будь-якої перевірки через бот незнайомим людям координати, куди приїздить на підготовку. Після цього прилетіли хаймарси. Зараз керівництво цього проекту Судоплатов намагається зам'яти ситуацію та назначити крайніх із тих, хто загинув. Тобто, мовляв, вони скинули координати.
Пане Іване, чимало заяв звучать від Заходу про те, що через відсутність або зволікання Заходу щодо допомоги Україні є певні проблеми із боєприпасами. Відповідно, ми переходимо в режим економії, росіяни також, але знову ж таки вони від самого початку більше вистрелювали, ніж наша артилерія, боєприпасів. З іншого боку, проблеми із ремонтом тої техніки, яку нам вже Захід передав, і також озброєння, в тому числі артилерійських установок. Скажіть, будь ласка, чи дійсно зараз спостерігається ось така, з ваших спостережень і, на вашу думку, такі проблеми в таких масштабах, як про це говорять наші західні партнери? Ну і також часто звучать такі речі і всередині України з боку військових експертів і з боку військових, з якими ми спілкуємося.
Якщо ці заяви звучать для того, щоб, скажімо, простимулювати активність європейських країн, для того, щоб збільшити кількість поставок і підтримки, для того, щоб, скажімо, вдарити по, так би мовити, по політичних руках тих політиків, які намагаються на цьому грати чи саботувати передачі нам боєкомплекту, коштів, в підтримці логістики, відновлювання техніки, то тоді ця теза, вона має право на життя. Якщо це працюватиме на користь для України, бо між словами і реальністю інколи бувають величезні прірви. Як і казати, що у нас тут все ідеально і все чудово, це неправильно і не варто. Але казати, що все пропало і ми вже от-от з дня на день втратимо все, що ми маємо, теж. Правда, посередині. Так, труднощі є, звичайно, як і це є класичні труднощі, до яких призводить війна, бо для того, щоб нам якісно ремонтувати техніку наших союзників, яку ми отримуємо, це і потрібно її передавати по логістичних шляхах, бо, як правило, більшість дійсно відновлювальних заводів власне знаходиться Україна на території країн-виробників, які знаходяться за межами України, але з іншої сторони, це якщо говорити про ремонт техніки, яка зазнала серйозних пошкоджень або яка там планово має проходити повне обстеження, огляд, тоді їх варто відправляти на територію країн-виробників чи країн, які нам її передавали. Якщо це незначні поломки, якщо це незначне технічне оснащення або відновлення, або якщо це є можливість на базі тих ремонтних баз, які ми маємо, а в нас кожна військова частина і має свої ремонтні бази, кожна, скажімо, угрупування має свого рівня ремонтні бази. І питання стоїть їх просто доставки на, скажімо, на такі ремонтні центри чи на арсенали, тоді так ми справляємося своїми силами. Звичайно, тут стоїть питання в кількості необхідного матеріалу. Так, це стоїть що боєкомплекту, що самої техніки, бо ми завжди виявляємо і маємо більше цілей на ворожій армії, і на ворожій території, і на окупованій території України, аніж ми маємо боєкомплекту, техніки і, власне, можливостей уразити більше, аніж є засобів для цього. Це є теж правда. Звичайно, що потрібно не розслаблятися, звичайно, що база потрібна бути розширена. Також є певна потреба і в фахівцях, бо багато наших людей проходило навчання за кордоном, це правда, і зараз і довчають уже на місцях, але питання в обладнанні, бо будь-яка європейська зброя в своїй суті, нехай навіть там і старіших років, вона все одно технологічно краща, якісніша і більш, скажімо, оснащена, аніж аналогічних зразків радянська. А це потребує свою чергу і на навантаження на фахівців, на інженерів, на техніків. І вона вимагає теж, скажімо, більше фахових умов експлуатації. Це правда, і це теж потрібно враховувати. Але знову ж, якщо, ну тут потрібно розуміти, що будь-яка радянська бронетехніка чи навіть та сама російська, її завдання було доставки людей, це, по суті, техніка в один кінець. Ну, це правда. Якщо брати БМП, те ж саме Бредлі і БМП пострадянські, ну, Бредлі, вона в рази краща, вона більше захищена, вона, власне, призначення для ведення бою, не перевезення в основному під прикриттям з точки А в точку Б піхоту, а для ведення бою, для її повного прикриття, і екіпаж там в рази захищеніший. Те саме пов'язано із танками.
Та сама, але знову ж, самі танки не їздять, сама артилерія не стріляє. Для цього потрібне обслуговування, паливно-мастильні матеріали, технічне оснащення і навчені екіпажі. Ось тут, скажімо, не критично, але проблеми виникають постійно. Ну, але з другої сторони, вони на то проблеми, щоб їх вирішувати на місцях. Бо навіть, знову ж, якщо говорити на підтвердження моїх слів, ну ми ж бачимо, що навіть намагання російської армії перейти в масштабний наступ, чи контрнаступ, чи перехопити ініціативу на лінії бою, як правило, розбивається, власне, об нашу армію, і це факт. І фронт зараз, попри всі спроби росіян, попри всю їхню акумуляцію людей, війська, він, скажімо, є динамічним. Так, частина позицій переходить з рук в руки, але це не ті цілі, які сподівалися росіяни, сподівався Путін досягнути застосуванням того кількості людей, їхньої техніки, їхньої взагалі, їхніх планів на цю зиму. Так що спостерігаємо, так, звичайно, впливати на союзників потрібно, так, поставки нам вкрай необхідні і потрібні, але знову ж, тут варто також десь, напевне, підмітити, що не про все, що нам постачається, говориться вголос. І не всі виклики, які з'являються чи вирішуються, ми про це заявляємо. Це теж має бути своя якийсь режим таємності для того, щоб і ворог не знав, і для того, щоб ворог не просто там знав, скажімо, де в нас є проблеми, а також намагаємося в таємниці тримати, скажімо, слабкі місця тої техніки, обладнання чи боєкомплекту, для того, щоб росіяни не, принаймні, чим подовше не змогли придумати контрміри для власне використання, для того, щоб використати їх проти нашого озброєння.